Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відео нас чекає підшивка стелі в нашому коридорі. Зі стелею трішки ми почекаємо, а саме підемо попрацюємо на вулиці. Я думаю, відеоролик буде цікавий, не переключайтесь, а ми працюємо. Нас засипало сьогодні сніг, потрібно почистити подвір'я від снігу, і потім нам повинні привезти дрова, їх треба буде перевезти і скласти теж на нашому подвір'ї.
Угу. Так смішно.
Отаку кучку нам привезли дров, це виходить УАЗик, так як зараз морози, топиться сутками. Ну, в принципі, на місяць такої кучі вистачає. Зараз починаємо їх перевозити.
Так, друзі, більше половини перевіз, вже не знаю, чи встигну по видному все перевести чи ні. Але ще хочу поговорити трішки про тему опалення будинку. Ми опалюємо дерев'яним котлом, нам це подобається, тому що дерево є дерево. Ти його запалив, воно нагнало температуру і погнало по системі ганяти. В хаті у нас 23, 25, бувало і 27 градусів тепла. Ну, ми така родина, що любимо ходити у футбольці, в шортах у хаті, щоб тобі було комфортно, не мерзли руки, не ноги і так далі. Багато дуже людей жаліються на те, що не можуть натопити зараз хати газовими котлами із-за того, що або котли якісь, може їх треба якось настроювати, або багато кажуть, що газ мішають з чимось, нечистий газ і якось він коптить. Ну і там і на печках люди на варочних цих панелях газових довго вода нагрівається. І таке є. Ну, це в нашому регіоні. Не знаю, як в других це регіонах, в нашому регіоні це так. Якщо б ми топили, виходить, газом, то нам би в місяць виходило б около 6-7 тисяч гривень. Тут у нас виходить 3,5 тисячі гривень в місяць, якщо топить сутками. Якщо трішки економити, можливо, трошки і менше буде получатися. Ось так. Так що таке у нас опалення. Да, звісно, дров'яний котел потрібно обслуговувати. Я його обслуговую приблизно 2 рази, 3 рази в неділю. Це ж таке, без цього ніяк. Почистити сажу, вичистити його і так далі. З газовим, звісно, що ти включив, накрутив і забув. В квартирах набагато легший процес, там воно центральне, по-моєму, опалення. Ну, а приватний будинок — це серйозні речі, його потрібно опалювати, будинок утепляти. Ну, у нас він не утеплений, ну, в принципі, нам тепло топиться і все гарно. Так, друзі, ну що, трішки попрацювали, а тепер ходімте подивимося, що дружина готує у нас на кухні. Тут у мене дружина такі виробляє кулінарні шедеври. Якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми зробимо якийсь окремий відеоролик про рецепти. Це в нас будуть булочки із горіхом, заварним кремом та шоколадом.
Так, ну що, друзі, будемо пробувати. Це у нас рулет чи булочки? Булочки, да?
Набори.
Сінабони. <laughs> Ось така у нас краса. Пробуємо. Дуже соковито, м'якеньке. Ну, в общем, блаженство. І, естественно, запиваємо. Зараз поїмо і підемо далі працювати. Так, треба в папи попробувати. Папи не таке. Пробуємо мами. Мами лучше. Кажи, тобі нравиться, Даніл? Кажи, ням-ням.
Няма.
Ну що, друзі, сьогодні новий день. Виїхали за покупками, їдемо в Будмаг. Нам потрібно купити декоративні уголки на відкоси, там є де щілини, щоб їх закрити. Стіни ми поки що вирішили не красити, а покрасимо потолок для того, щоб не було ефекта, що ти знаходишся як будто в якійсь коробці. Ну, щоб не однотонний колір був, пофарбуємо потолок тільки і все. Ну і поклеїмо там ці багети ми купимо. Потрібна ще фарба на батарею і десь знайти нам потрібно підвіконник. Я не знаю, де ми його, звісно, шукати будемо, ну десь подивимося. В общем, включимося тоді, коли купимо це все і покажемо.
Так, получається, паробар'єр ми купили. Далі отаке коричатко, валік. Отака краска, получається, взяли з запасом, можливо, ми ще кудись використаємо її. Це у нас краска буде на стелю на нашу. І, получається, заповнювач цих пор. Ось така штука. Не знаю, будемо користуватися перший раз. І купили ось таку краску для батареї нашої, покрасимо в чорний колір батарею. І ще ж плюс, получається, багети. Ось. І отакі ось уголки декоративні на вікно і на двері. Ось так. Будемо їх ліпити.
Ну і прийшов час до підшивки нашої стелі. Ми почали так швидко підшивати стелю, що забули про паробар'єр, який я купив. <laughs> І спочатку кріпиться паробар'єр, а потім на нього ОСБ плита. Ну нічого, ми її зняли і почали прикручувати паробар'єр. Чому прикручувати? Тому що у мене не було степлера і прийшлось його прикручувати на саморізи.
Ну що, стелю ми підкрутили, вся закручена. Залишилося тільки ще подобавляти саморізів, попідкручувати. Воно так держиться на 4 саморізах. Все нічого. А ось вмикач я поставив <laughs> вверх ногами. Тобто воно повинно вмикатися вверх, а вмикається вниз. Треба буде потім перекрутити. Ну, хай поки так постоїть.
Друзі, у нас сьогодні 2000 підписників. Всім дуже величезне дякую за те, що підписуєтесь, що дивитесь нас. Ще хочеться подякувати підписникам, ті, які підтримують наш канал. Дуже величезне, величезне вам дякую. Ще є одна проблемка, нас дивиться 50% людей, які не підписані на наш канал. Так що виправляємо цю помилку, підписуємося, ставимо колокольчик, щоб не пропустити наші відеоролики. І такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд. Поставте лайк, коментарі, підпишіться на канал. Всім гарного настрою, до наступних зустрічей, дальше більше і цікавіше. Всім пока.